Переміщення лежачих хворих з ліжка. Піднімання за активного сприяння хворого.
Доброго дня! Підготуйте хворому халат, тапочки, стілець або крісло-каталку. Попередьте хворого, поясніть йому послідовність своїх і його дій і перед кожною дією проговорюйте її хворому. Станьте перед хворим, який сидить на краю ліжка, стільця або інвалідного візка. Напівзігніть коліна, нахиліться до хворого, щоб він обхопив вас руками за плечі. Своїми колінами упріться в коліна хворого. Це створить важіль. Вам для розгинання, хворому для вставання. Притримуйте хворого на рівні лопаток. Відхиляючись назад, упираючись в коліна хворого і випрямляючи ноги, тягніть хворого на себе. Після того, як хворий випрямив ноги, переконайтеся, що ви стоїте впевнено, а хворий не відчуває запаморочення. Якщо це необхідно для вашої стійкості, зробіть невеликий крок назад.
Переміщення з ліжка на стілець і назад за допомогою особи, що здійснює догляд.
Попередьте хворого. Поясніть послідовність своїх і його дій і перед кожною дією проговорюйте її хворому. Переконайтеся, що навколо вас немає перепон, через які можна перечепитися чи послизнутися. Хворому приготуйте халат, тапочки, стілець або крісло-каталку. Поставте стілець або крісло-каталку під невеликим кутом до ліжка з тієї сторони, яка у хворого фізично сильніша. Ліжко має бути на одній висоті зі стільцем чи кріслом-каталкою. Якщо ви переміщуєте хворого на крісло-каталку, зафіксуйте гальма. Приберіть підлокітник, підставку для ніг. Ліжко обов'язково поставте на гальма. Посадіть хворого в ліжку так, щоб його ноги торкалися підлоги. Допоможіть хворому взутись. Підкладіть одну руку під плечі хворого, а іншу під його стегна. Не намагайтеся повернути свою спину в попереку. Попросіть хворого, щоб він обійняв вас за талію або плечі, але не за шию. Простягніть свої руки під його руками, нахилившись вперед. Перед переміщенням сідниці хворого повинні бути на краю ліжка, щоб він міг зберігати рівновагу, поки ви будете переміщувати його тіло вперед. Ноги хворого повинні стояти на підлозі, а п'яти бути злегка поверненими в напрямку руху. Це необхідно для того, щоб його ноги не заплутувалися, коли він буде повертати корпус, щоб сісти в крісло-каталку або на стілець. Поставте свої ноги ззовні ніг хворого, стисніть їх колінами. Зігніть свої коліна, напружте м'язи живота і сідниць, спину тримайте прямо. Встаньте якомога ближче до хворого, попередьте його, що на рахунок 3 ви допоможете йому встати.
На кожен рахунок злегка покачайте вперед і назад для створення інерції. На рахунок 3, притискаючи хворого до себе і тримаючи спину прямо, піднімайте хворого, використовуючи своє тіло як важіль. Повертайтеся самі одночасно з обертанням тіла хворого до тих пір, поки він не займе положення прямо перед кріслом-каталкою. Обережно опустіть хворого в крісло. Після того, як хворий сяде в крісло, поставте підлокітник і підставку для ніг на місце, на підставку помістіть ноги хворого.
Піднімання хворого за пахви в положенні стоячи.
Підійдіть до хворого. Затисніть своїми колінами коліна хворого. Руки проведіть під пахвами і зафіксуйте їх на поясі. Нахиліть хворого на себе і на рахунок 3 переміщуйте його з крісла на ліжко.
Піднімання хворого за пахви в положенні стоячи.
Станьте перед хворим, який сидить на краю коляски, трохи боком. Одну ногу поставте поруч з ногами хворого, краще, якщо є можливість уперти її в край ліжка або стільця. Другу ногу поставте перед його стопами, запобігаючи тим самим їх ковзанню вперед. Нахиліть хворого вперед, при цьому його руки можуть висіти перед ним або лежати на колінах. Просуньте одну свою руку під дальню від вас пахву хворого, другою візьміться за його плече з боку спини. Відхиляючись назад, тягніть хворого на себе і вгору. Спина обов'язково повинна бути пряма. Після того, як хворий випрямив ноги, переконайтеся, що він стоїть стійко. Далі хворий переміщується в ліжко або на іншу поверхню. При переміщенні з крісла-каталки в ліжко хворий однією рукою тримається за підлокітник крісла, а іншою спирається об ліжко. Потім стає з крісла-каталки, спираючись об ліжко однією рукою, а іншою, тримаючись за підлокітник крісла, повертається спиною до ліжка і обережно сідає на нього. При переміщенні з ліжка на стілець і назад можна використовувати ті ж прийоми, що і при переміщенні з ліжка на інвалідне крісло. Для безпеки хворого краще використовувати стілець з підлокітниками.
Пересаджування через спину хворого.
Перший інструктор стоїть позаду хворого, другий спереду. Він складає його руки на грудях. Перший інструктор проводить руки під пахви і бере хворого за лікті. Другий заводить руки під стегна і на рахунок 1, 2, 3 інструктори з прямою спиною піднімають хворого. Поки другий інструктор садить хворого на ліжко, перший відставляє крісло-каталку та допомагає другому посадити хворого.
Важливо! В момент перенесення хворого він не повинен відштовхуватися ногами від поверхні. Тим самим він якби штовхає вас назад і створює ризик падіння.
Хворий може сидіти, але самостійно не пересувається. Поясніть хворому хід процедури. Переконайтеся, що він розуміє, і отримайте його згоду на проведення процедури. Поставте стілець поруч із ліжком, оцініть навколишнє оточення. Допоможіть хворому сісти ближче до краю ліжка, звісивши ноги. Станьте з обох боків хворого обличчям до нього. Удвох синхронно підведіть руку під його стегна і тримайте одна одну зап'ясним захопленням. Удвох підставте плечі під плечі хворого, а він нехай покладе руки на ваші спини. Вільну руку необхідно зігнути в лікті, спираючись нею на ліжко. Ноги нарізно, коліна зігнуті. Одна з доглядальниць віддає команду на рахунок 3 удвох випрямте коліна та лікті. Встаньте і підніміть хворого. Підтримуйте спину хворого вільною рукою, поки несете його на стілець або крісло-каталку. Переконайтеся, що ви опускаєте хворого на стілець одночасно. Стілець не повинен нахилятися назад, тому притримуйте спинку стільця або візка. Розмістіть хворого на стільці або візку комфортно.
Допомога при ходьбі.
Станьте поруч із хворим. Ближньою до хворого рукою обхопіть його на рівні талії і утримуйте її так. Віддалену від хворого руку подайте йому для опори. Важливе положення рук. Ваша рука повинна бути зігнута так само, як і рука хворого. Великі пальці повинні бути схрещені. У такому положенні ваша рука – ефективна опора для хворого. Йдіть поруч із хворим в ногу. Такий спосіб підтримки застосовується, коли у хворого слабка одна сторона, або він потребує невеликої додаткової опори і страховки.
Допомога для супроводу хворого з боку спини.
Станьте позаду хворого. Якщо у вас зріст значно вище хворого, попросіть його скласти руки на грудях і взятися кистями за передпліччя. Якщо ваш зріст такий же, як і у хворого, або нижчий, обхопіть кистями лікті хворого або зімкніть свої кисті на рівні грудей хворого, притиснувши його до себе. Йдіть в ногу з хворим. Такий метод супроводу застосовується у випадках, коли у хворого значно порушена координація рухів, є м'язова слабкість із ймовірністю обм'якання або є висока ймовірність втрати свідомості. Устаткування для переміщення хворого в ліжку. Мотузкові сходи, трапеція, мавпяча жердина, обертові диски, страхувальні пояси, еластичні пластини, комплекти з ковзаючим простирадлом, підйомники. На цьому все. Дякую за увагу і бажаю здоров'я!